Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. Сьогодні у нас на огляді черговий Passat B вісім. Це є у нас дві тисячі двадцять перший модельний рік. Також експлуатація з двадцять першого року починалася, а дата виробництва у нас останній місяць дві тисячі двадцятого року. Даний автомобіль був виграний на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг, та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Е, Маємо двохлітровий дизельний двигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил, автоматичну коробку передач. Тут стоїть уже D S G D Q триста вісімдесят один. Це є мокра, надійна, семиступенева і дуже економна коробочка. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто тисяч кілометрів. Е, відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, будете дізнаватись про нас більше. А також матимете змогу придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які знаходяться на етапі транспортування. По стану автомобіль дуже класний, збережений, без якихось нюансів, з мінімальними слідами експлуатації. Ну, така класна, збережена німецька автівочка. По лакофарбовому у нас присутнє перелакування одного елемента з напилом на інший. Зараз вам покажу, якого саме. Е, В кінці відео буде прохід з товщиноміром фарби. Ось цей елемент, дверка в нас б'ється в районі сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят мікрон. Так само арочка напил по кант. Тобто цих два елемента було підлаковано ще на офіційному дилері в Європі. Зроблено дуже якісно, по кольору нічого не випадає. І навіть шигрень теж така, як майже як в завод. Тобто, ну, дуже класно і якісно зроблено. Якась була мінімальна косметика. Колір в автомобіля теж дуже класний. Це є не звичайне срібло, там чи відро його називають. Він має ще такий відлив. Дуже гарно виглядає він і переливається в різними кольорами, як в сонячну, так і в пасмурну погоду. По комплектації, що ми бачимо? лед оптика, Basic лед, так звана їхня. Distronic з адаптивним круїз-контролем. Превентивну безпеку також маємо. Далі у нас парктроніки перед-зад, камера заднього виду теж присутня. Топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Авто в заводському тонуванні, в хром-пакеті.
Стоїть на ось таких легкосплавних оригінальних дисках на дуже хорошій літній гумі. Також додаток до автомобіля йде зимова гума на металевих дисках. В протектор такого, ну, середнього стану, я б сказав би, вище середнього. Рік, можливо, зараз побачу, якщо є зверху. На тому колесі не видно. Можливо, десь на цьому є. Так, так, так. Знайшов. У нас двадцять третій рік, двадцять восьмий тиждень. Випуск даної гуми. Також бачимо фаркоп присутній, топова оптика задня. Ну, йдемо до салону. Покажу, як він виглядає в салончику. Салон у нас тканевий. Хочу настроїти камеру. З ергокомфортом, масажем та електрикою спинки водія. Стан сидіння просто дуже класний, збережений, жоден елемент ніде не реставрувався, стрічечки все гарне, не затерте, не зачухане. По пройомчику теж все є в ідеалі. Відразу він код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Стан дверної карти без зауважень. Далі стан керма. Кожна кнопочка, все, ну, як в новому автомобілі. Стан важеля ка пе пе. Все в ідеалі. Мультимедіа бачимо. Так, точний пробіг в автомобілі у нас сто дев'яносто п'ять тисяч триста тридцять три кілометри. Бачимо, підігріви сидінь присутні, бездротова зарядочка, топова сенсорна мультимедіа, електростоянкове. По дверцях повний електропакет. Маємо підігрів дзеркал також. І йдемо до заднього ряду. Тут усе як новеньке, гарне, збережене. Маємо трьохзонний клімат-контроль. Там у нас заряд, е, кажу, зарядка, розетка двісті двадцять вольт, прикурювач та ще мікро ю ес бі зарядка теж. Стан пройому в ідеалі. Стан дверної карти без жодних зауважень. І зараз глянемо, що в багажнику. Величезний об'ємний багажник. Стан кришки багажника з мінімальними притертостями де-не-де є. Ну, щось не закріплене могли перевозити, але дійсно дуже-дуже дрібні такі царапки. Шторочка на місці. Бачимо, у нас вона подвійна. Є ще там ось така сіточка.
Також в автомобілі є ще додатковий гумовий коврик. Всередині у нас ремкомплект, додаткові сіточки присутні, це кульочки на зимову гуму. Компресор, все в комплекті. Балончик, цей, аптечка, все є. Навіть дві аптечки маємо. Це керування у нас фаркопом. Можна його опс, і сховати. Аварійний знак теж є. І йдемо до заднього ряду з правої сторони. Дверна карта без зауважень. Стан пройому. Стан сидінь ще раз з цього ракурсу. Пройдусь, покажу. На вечір сонечко вийшло, так трішки важко знімати, тому що камеру часто блікує. Ну, буду старатись ловити ракурси, щоб вам було гарно все видно. І йдемо ще на переднє пасажирське місце. Дверна карта без жодних зауважень. Стан пройому. До речі, забув сказати, у нас присутні ще мертві зони. Стан сидіння, стан водійського сидіння. Ще раз стан керма з цього ракурсу. По панельці ніде жодних зауважень нема. Ну, дуже гарна така, як на свій пробіг, неймовірно гарно збережена машинка. Буде у нас в продажі, кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами, надамо всю потрібну вам інформацію. Цей автомобіль і будь-який з наших представлених на нашому майданчику доступний до будь-якої вам відомої перевірки. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую всім за витрачений час, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!